Сьогоднішній день є величний для цієї громади. Ця громада, цей храм довго йшли до того, щоб тут пролунала молитва українською мовою, щоб тут пролунала молитва за українських воїнів, щоб тут пролунала молитва за тих, хто втратили свої домівки, за тих, хто втратив невинно своє життя, за всіх тих, хто постраждав від руки ворога, окупанта, нелюда. Але в сьогоднішній день ми почули цю молитву в цьому храмі. І я щиро вітаю громаду, яка в сьогоднішній день, важкий день, але зуміла добитися того, аби їхнє волевиявлення було почуте і було задоволене. Звісно, ми сподівалися зовсім на інше. Ми очікували в чотирнадцятому році, що люди зрозуміють, що люди свідомі, що люди українці, але, на жаль, це не сталося. Ми чекали всі роки до початку повномасштабної агресії Росії. Ми чекали в час, коли українські православні церкви в Україні об'єдналися в єдину православну церкву. Але вони і тоді не схотіли. Вони вважали, що вони приватизували Бога, приватизували благодать, і що крім них ніхто не є ні благодатний, ні канонічний, ні достойний. І вони прийшли, хоча Україна, вони не прийшли, хоча Україна просила, прийдіть на собор. Ваша воля є на те, аби в Україні запанувала одна православна церква. Але вони не схотіли, вони не прийшли. І навіть тоді, коли ворог повномасштабно прийшов на нашу землю і почав нищити, поплюжити нашу українську землю, вбивати, рівняти з землею все, що на ній є, навіть тоді вони шукали різні відмовки, вони шукали різні способи, але тільки не об'єднатися. Колись я надіявся, вірив, сподівався, мріяв про те, що колись на нашій, нашому районі, в нашому благочинні Старокостянтинівському, нашому округу запанує мир, спокій, всі священники об'єднаються, буде єдина церква, і ми будемо братами, Будемо ходити на свята один до одного в гості, вітати один одного. Але ми бачимо, що навіть і така страшна біда не дала їм зрозуміти, що пора об'єднатися. Але для мене очевидно, не об'єднаю, не об'єднуються саме тому, що вони не є українцями. Їх не болить серце. Вони заради спільного майбутнього не готові піти на те, щоб примиритися, об'єднатися, забути все, що було раніше, і стати до спільної побудови української держави. Але Бог в правді, Бог з тими, хто чинить правду, і Бог не буде, не може бути посоромлений. І в нинішній день ми бачимо, що які б старання тих сил не було, не були, але ви, громада, свідомі люди, розумієте, що не діло в якійсь там вірі. Вірі. Нинішній день стоїть питання нації, нинішній день стоїть питання майбутнього України. І заради цього повинні об'єднатися і партії, і різні людські амбіції повинні бути відкладені в сторони, повинні об'єднатися і церкви єдину православну, для того, щоб ми могли вистояти і перемогти. Тому що тільки разом ми можемо це зробити. Тому в сьогоднішній день я щиро дякую вам, що ви запросили нас, вибачайте, як представників Православної церкви України, духовенство нашого благочиння Старокостянтинівського, до своєї громади. Запросили на цю першу службу. І ми щиро дякуємо, що ви є свідомими і що ви об'єдналися для того, щоб майбутнє і перемога була за нами. Вітаю щиро вас, Божого благословення і ангела-хоронителя. Хочу сказати, що віднині е, ви обрали голову парафіальної ради, ви обрали членів парафіальної ради. На нинішній день єдиним органом, яким є, який є тут законодавчий, це є вони. І вони будуть запрошувати духовенство на богослужіння, вони будуть мати доступ до храму, вони повинні забезпечити, щоб храм був безпечний, щоб тут, е, бо ми розуміємо, що амбіції ці не відійшли десь в сторону, що будуть намагання і надалі е, і війти в цей храм, і не дати богослужіння проводитися. Тому це треба буде забезпечити все і запросити духовенства, щоб не сказали, що церкву забрали і немає молитви в церкві.
Молитва в церкві буде, і на всі свята будуть, і будуть Пасхи освячувати все, так як положено в християнському світі і в громаді. Але на нинішній день керівництво є парафіяльна тут громада. Тому хай Бог благословляє всіх нас, всіх нас перемогою, маленькою перемогою, але з таких маленьких перемог складається наша загальна перемога. Хай Бог благословляє всіх вас, всім вам ангел-хоронителя і Божого благословіння. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!